Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Покровськ, Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистських військових, військових Росії, що обстрілюють місто Покровськ, що наступають на Покровському напрямку. Тут здають інформацію, це плохо. Працюють ці колаборанти. Їх цікавить саме шлях пересування і те, що надаються накази йти в атаку і обстріли самого Покровська, щоб його зруйнувати або знищити ще нашу артилерію. От вони шукають і вишукують, якимсь чином намагаються координати оці взнати. Заперечую, весь негатив убираю, не можуть рашисти більше продовжувати атаки на Покровськ. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю шляхи дороги військовим України на знищення рашистів, що наступають на Покровському напрямку. Заперечую, весь негатив убираю. Да буде знищено повністю всіх рашистів, що обстрілюють Покровськ. Заперечую, що вони хочуть, полюють на командирів наших, на якісь там військових. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую, убираю весь негатив. Більше не можуть рашисти продовжувати наступ, тікають, лякаються, самі себе знищують. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть зруйнувати всю логістику рашистську. Перекриваю, перекриваю. Більше не надходить жива сила, зброя. Де будуть зруйновані всі плани російські, більше не можуть продовжувати наступи. Знищити всі склади з боєприпасами, всі пункти командні, де надають, придумають план наступу. Більше не зможуть цього робити. Відсікаю на віки вічні росіян від Покровську. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і поверніть назад рашистам, що надали наказ, що виконали. Хай на голову їм все сипеться, їх нищить. Буде так і так буде.
Все на свої сили і Бог на свої повертаю. Буде так і так. Да буде все сказано, здійснено, так буде. На цьому все. Дякую всім за увагу і до зустрічі!